Усім привіт, друзі! З вами AUTOimportTZ, і сьогодні я вам покажу щойно пригнане Peugeot 308 2018 року випуску. Авто у нас одразу бачимо з прекрасними денними ходовими вогнями, в гарному кольорі. На сонці він взагалі неймовірно виглядає. З дизельним двигуном 1.6 літра і 120 кінських сил. Тут, звичайно, оригінальний пробіг 164 тисячі кілометрів. А останній технічний огляд був на 135 тисячах кілометрів в жовтні 2021 року. Автомобіль у нас без жодного підкрасу, на коробці автомат, на надійній японській коробці Aisin. Так, що ж, давайте одразу з вами до салону. Маємо електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Салон у нас в дуже гарному стані. Як бачите, сидіння у нас прекрасно виглядають. <clears throat> Маємо ручне регулювання по сидінню водія, по висоті і регулювання спинки. Під кермом <coughs> маємо систему старт-стоп у нас і регулювання фар. Саме кермо у нас мультифункціональне. І воно у нас з електропідсилювачем. Так, тут маємо круїз-контроль, автоматичні датчики світла і також автоматичні датчики дощу. Маємо ось наш пробіг на бортовому комп'ютері. Так, це я випадково. І гарний мультимедійний екран. Ось. Маємо двозонний клімат-контроль. Бачите, окремо все регулюється. І він у нас повністю на сенсорі, усе у нас тут працює. Так, вимкнемо. Маємо Bluetooth. Так, датчики паркування. У нас є задній парктронік. Датчик тиску у шинах. Угу. Ось, <laughs> відразу зареєстрували нам АБС.
Helps the speaker lead his audience into the scene described
Налаштування параметрів швидкості. Маємо освітлення вітальне.
by creating an imaginary picture.
Склоочисник заднього ходу і блокування дверей. Ось наш сам бортовий комп'ютер. На ньому ми можемо все поглянути на нашій мультимедії, так як тут у нас виводиться лише <clears throat> пробіг і швидкість автомобіля. Так, в автомобілі маємо ще підігрів сидінь. Ось тут він у нас регулюється. Є 12-вольтова розетка. І тут маємо USB вихід. Ось наша автоматична коробка передач Aisin. Я думаю, ви вже чули про те, що вона є найнадійніша автоматична коробка. Маємо ручні гальма і підлокітник центральний у нас, ось як бачите, регулюється по вильоту. Добре. В бардачку маємо освітлення, маємо сервісну книжку і інструкцію до автомобіля. Панель у нас гарно виглядає, у нас вона в чудовому стані. Ось там обдув у нас є. Так, дзеркальце у нас тут із підсвіткою. Маємо два козирки. Освітлення по салону. Ось це у нас робоче. І заднє освітлення також у нас працює. Що ж, ходімо до задніх сидінь, поглянемо, як виглядає у нас салон в цій частині. Маємо електросклопідйомники. Дверна карта у нас гарно виглядає. І саме сидіння у нас в ідеальному стані. Є система кріплення Isofix. Ось вона у нас там заховалася. Є у нас усі паски безпеки і, звичайно, третій задній підголівник. Так, в багажнику маємо ще зимовий варіант решітки спереду автомобіля. Багажник у нас великий. Сидіння заднє у нас складається як там, так і тут у нас є кнопочки, і освітлення в багажнику у нас усе працює.
Ще раз заглянемо по салону. У нас дуже гарний салон, у нас резинові поліки. З такими, мені здається, набагато зручніше. Ось якось так виглядає наше Peugeot 308. Що ж, друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся до нас в AUTOimportTZ і, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Також не забувайте, що у нас велика автоплощадка і ви можете знайти автомобіль на будь-який смак. Не забувайте підписуватися на наш канал, слідкуйте за нашим сайтом і бажаю вам усім гарного дня. До нових зустрічей в AUTOimportTZ.